Альо, альо, мене звати Люба і я вітаю вас на каналі В'язальний хом'як. Наближається літо, і саме тому сьогодні я хочу вам запропонувати ось цей візерунок, який я буду використовувати в своїх проєктах. Ну і хочу поділитися ним з вами, тому що цей візерунок, він є лаконічний, простий, елегантний, він прикрасить будь-який топ, будь-який кардиган, будь-який шарф. Ну і я вважаю, що його варто однозначно спробувати, він вам сподобається. На моєму взірці, який ми з вами сьогодні, власне, будемо в'язати, використана ниточка сто відсотків бавовна, триста шістдесят метрів на сто грам, спиці номер три. Ось це мої улюблені спиці, про них я вам розкажу в наступних відео. Ну, а зараз трошки про візерунок. Цей візерунок, він чудово дивиться на однотонній пряжі. Ось покажу вам ще один взірець, де пров'язаний візерунок декілька, декілька смужок, бачите, теж дуже гарно дивиться. Тобто він такий і рельєфний, і ажурний одночасно, і лаконічний. Це товстіша ниточка, також сто відсотків бавовна, але тут уже триста, двісті вісімдесят — триста метрів на сто грам. Ну і чудово він дивиться на кольорових нитках. Він абсолютно не губиться. Ось, дивіться. Тобто його можна, ну і треба використовувати. Я вам його дуже рекомендую. Візерунок чудово підходить для початківців, тому що нічого складного тут немає. Отже, ми з вами почнемо в'язати. Так, у своєму взірці, дивіться, у своєму взірці я пров'язала чотири ряди резинки, два ряди лицевої гладі. І, власне, зараз ми почнемо з вами в'язати саму смужку. Перший ряд нашої смужки. Я знімаю першу петлю, це у мене кромкова петля. Далі перевожу ниточку наперед, і ми пров'язуємо просто дві петлі лицевою. Пров'язали, зняли. Знову перевожу ниточку наперед, пров'язуємо дві петлі лицевою, зняли. Знову дві петлі лицевою, зняли. І так в'яжемо до кінця ряду.
Пров'язали, пров'язую кромкову петлю. Ось так виглядає наш перший ряд. Бачите, повертаю роботу. Слідуючий ряд. Першу петлю кромкову знімаємо, я її знімаю, робимо накид і слідуючу петлю пров'язуємо виворітною. Знову робимо накид і слідуючу петлю пров'язуємо виворітною. Ми з вами компенсуємо кількість петель, тобто знову повертаємо ту кількість, яку в нас була на початку. Знову роблю накид і слідуючу пров'язую виворітною. Старайтеся накиди підтягувати, щоб потім у вас не було великих дірок. Накид, виворітна, накид, виворітна, накид, виворітна. Щоб було зручніше, накиди завжди зручно притримувати пальчиком. І так дов'язуємо до кінця ряду. Накид, виворітна і останню петлю пров'язуємо кромковою. Ось так у нас виглядає другий ряд. Це у нас виворітний ряд. Повертаю роботу. Дивіться, що ми маємо. Ось так. І тепер ми просто пров'язуємо два лицеві ряди. Слідуючі два ряди у нас будуть лицевою гладдю. Всі накиди пров'язуємо лицевими. Першу петлю я знімаю, слідуюча лицева, накид лицевою, слідуюча лицева, накид лицевою, слідуюча лицева, накид лицевою. І так ми пров'язуємо до кінця ряду. Лицевий ряд ми пров'язали, повертаємо роботу, слідуючий ряд лицевої гладі, звичайно, ми в'яжемо виворітними петлями. Отже, пров'язуємо цей ряд виворітними петлями. Першу петлю знімаю, в мене кромкова петля, і далі пров'язуємо всі петлі виворітними. Підтягуємо ниточку, я в'яжу не хлябко, ось, і дов'язуємо ряд до кінця.
Дов'язали. Ось так це у нас виглядає. Повертаємо роботу. Слідуючий ряд ми в'яжемо, це у нас буде лицевий ряд, і цей ряд ви будете потім стільки разів повторювати, слідуючі два ряди, яку висоту смужки ви будете хотіти. Тобто її можна зробити вужчою, можна зробити ширшою. Отже, першу петлю я знімаю, це кромкова петля. Далі завожу ниточку перед роботою, слідуюча петля виворітна. Пров'язали. Далі пров'язуємо лицьову петлю, але не саму лицьову петлю, а пров'язуємо на ряд нижче. І спускаємо. Знову виворітна, виворітна, знімаємо і лицеву пров'язуємо ось, добре видно, ще раз показую. Не так, а ось так, на ряд нижче. І так пров'язуємо весь ряд. Коли ви спробуєте, це в'яжеться дуже швидко. І так пров'язуємо до кінця ряду. Ось бачите, що у нас виходить. Так, пров'язую останню кромкову. Ну і показую, що в нас з вами вийшло. У нас з вами вийшов ось такий, бачите, дуже симпатичний. Така смужечка. Слідуючий ряд, і всі послідуючі виворітні ряди ми в'яжемо виворітними петлями. Повертаю. Першу петлю я знімаю, і тепер всі петлі в'яжемо виворітними. Так, ось ми пров'язали ці два ряди. Ось, бачите, що у нас виходить. Ці два ряди я пров'яжу ще два рази, а ви це зробите самостійно. Так, я пров'язала іще чотири ряди. Всього в мене шість рядів ось цієї смужки. Бачите, ви можете орієнтуватися ось по кількості ось цих дужечок. Ось у мене три дужечки, це означає, що я пров'язала, кожна дужечка – це два ряди. Ось так виглядає наш візерунок. Дивіться.
І для того, щоб тепер його закінчити, нам треба пров'язати чотири ряди лицевою гладдю, що я зараз і зроблю. А ви це зробите самі. Просто чотири ряди лицевою гладдю. Я закінчила, і дивіться, яка в нас красива декоративна смужка вийшла. Ось такою смужкою можна прикрасити будь-яку річ, кардиган, топ, навіть шарф, все, що завгодно. Я вам дуже рекомендую брати цей візерунок до уваги. Подивіться, от що мені дуже подобається, що це так, це виглядає як резиночка, але оці петельки, вони такі рельєфні, красиві. Ось внизу теж резиночка, але виглядає вона зовсім інакше. І, власне, ідея в тому, щоб між ось цими смужками лицевої гладі використовувати ось такі декоративні смужки рельєфного цього візерунку. Ось це все, що я хотіла вам сьогодні показати. В'яжіть, використовуйте, пишіть в ваших, пишіть в коментарях, чи вам сподобалося. Я завжди з задоволенням читаю ваші коментарі, намагаюся відповісти. Мені дуже цікаво. Ось, тому буду чекати. Ну і дякую вам за перегляд. До побачення, до наступних відео.